Ну, ми ось продовжуємо з Андрієм Римаруком спілкуватись з приводу війни, останніх подій, які йшли на Донбасі, і інформування громадськості, скажімо так, із офіційних джерел про а, втрати, які несе українська армія на Донбасі. Ми говорили про те, що дуже часто не дуже просто розібратися в цифрах а, втрат. На чому варто акцентувати, на твій погляд, увагу, щоб, можливо, варто було виправити?
Ну, акцентувати на оперативності, на правдивості подачі інформації. В першу чергу, повторюсь, ми повинні знати своїх героїв в обличчя. Ми повинні знати фамілію, ім'я по батькові загиблого бійця, звідки він. І формувати якусь книгу історії, хто загинув на цій війні. Тому що, от, наприклад, там сайт «Новинарня» і щомісяця формує кількість загиблих, корот, коротку історію про них і при яких обставинах загиблих. Я спілкувався не один раз з Дмитром, головним редактором, на цю тему. Він каже, просто приходиться вигризати цю інформацію Генерального штабу. Просто вигризати. І вони збирають цю інформацію з відкритих джерел. Це є пам'ять, і ми мусимо про це знати. По-друге, отака от неправдива подача інформації, вона створює досить регулярні конфлікти на мирній території. Тобто вже волонтери, журналісти починають обдзвонювати комбатів, починають обдзвонювати командирів рот, питатись, що там у них відбулося. По-перше, це трошечки напрягає хлопців, відволікає їх від роботи, тому що здебільшого дзвінки поступають вдень, а їм після нічного бою хочеться відпочити. По-друге, волонтери і журналісти, і просто там якісь громадські діячі чи там блогери починають, кожен подає свою інформацію. Знаєш, і в соціальних мережах, і в інформаційному просторі створюється такий от досить великий потужний хаос. Все із-за одної структури, яка вчасно і правильно не подала чітку інформацію. І потім, коли ті ж самі волонтери чи журналісти приїжджають е, на передову, хочуть показати, як іде хід війни, чи допомогти армії, їх там військовослужбовці не дуже сильно полюбляють, а командування іноді і не допускає до військовослужбовців. Потім починаються тотальні перевірки, ну там, ви, блін, <coughs> погані люди, ви редьки, ви от подаєте неправдиву інформацію. Ну ми змушені якось її черпати самостійно. І тому вона у нас виходить неправдивою. І для цього є профільні служби, які повинні, зобов'язані їх подавати правдиво. Потім починають тебе шманати на блокпостах, ти починаєш сваритись з комбатами, там, то не можна фотографувати, це не можна завозити, і, ну, і пішло-поїхало. І це все породжує такий от внутрішній конфлікт. Як, повторимося, якби інформація подавалась А, Б, В чітко. Боєць, бригада, загинув тоді-то, тоді-то, від того, від того. Чому ви не хочете світити в прес-релізах бригади? Про це і так знають, хто, яка там бригада стоїть вже на перший чи на другий тиждень, як тільки вона вийшла на лінію розмежування, тому що у нас метода така. Бригада повоювала, волонтери туди возять, пишуть, що звітують перед громадськістю, перед загалом, куди вони потратили людські гроші. От ми купили там цвяхів стільки-то, пленки стільки-то хлопцям для того, щоб вони там побудували бліндаж, там відвезли тепловізор чи пригнали автомобіль. Бригада виходить на навчання, вона знову з навчання повертається на передову, тільки вже на іншу ділянку, і знову весь Фейсбук через, рівно через тиждень знає, що от на цій ділянці стоїть саме цей підрозділ. Тому що знову волонтери, як тільки бригада виходить, везуть генератори, плівку, тепловізори і проче, проче, проче. Це не є секрет. І оце, знаєш, якийсь страх командування штабу АТО перед тим, що це секретна інформація, про це писати не можна. Ну, шановне панство, Росія і так знає, хто ви і що ви і де ви стоїте. Це все можна відстежити в відкритих джерелах, так само, як ми в відкритих джерелах відстежуємо тих самих е- військовослужбовців Російської Федерації, які служать в Донецьку і Луганську.
Ну так.
От і все. І це, розумієш, старий маразм пострадянського якогось періоду, він до сих пір не може покинути голову наших е- високих офіцерів.
Тобто краще закрити і не, не афішувати,
Краще закрити і нічого не говорити. Ну, Радянський Союз, Чорнобиль, от і все.
ніж докладати якісь зусиль. Е, власне, якщо дуже багато зараз ведеться розмов, що ось буквально ще місяць і росіяни перекидати, ну, перекидають, власне, скоро почнуть перекидати в Білорусі свої підрозділи для навчань «Захід дві тисячі сімнадцять», цих білорусько-російських. А, плюс були розмови про те, що восьма армія, яка стоїть на кордоні з Україною, вона укомплектована зараз, начебто, офіцерами з бойовим досвідом і так далі. Мол, це дві дуже потужних загрози, і неможливо точно сказати, що, як це Росія спробує використати найближчим часом. На твій погляд, наскільки серйозна загроза?
А більш серйозна загроза, вона є, вона була, є і буде залишатись від нашого східного кордону, де розташована восьма армія. Тому що вона безпосередньо приймає участь в тих боях, які відбуваються, які відбувалися вчора, позавчора і будуть відбуватись там до першого вересня, коли оголосять перше шкільне перемир'я. Знову буде перемир'я, щоб діти пішли в школу, а те, що там в школу будуть падати снаряди, це вже це нормально, це перемир'я. А як щодо навчання в Білорусі, ну, з моєї точки зору, це пере, ну, досить великі казки, байки, перебільшення, перебільшення На рахунок того, що під час навчань Росія розверне свою техніку і піде на Україну через там Сумщину, Чернігівщину, це казки, по-перше. І у нас є чітка позиція президента Білорусі, який про це сьогодні скаже ще в Києві. Як він ставиться до війни, він вже не, одно, не один раз сказав, як він ставиться до війни на Сході і як він буде ставитись до агресора, який попробує щось розпочати на його території.
Наскільки він незалежна фігура?
Він досить незалежна фігура. Він починає від, він, він вже давним-давно стає відкритою фігурою навіть для тої самої Європи. Він розумів, що свій час перегнув палку, йому треба гроші, і він нормально починає зустрічатися з європейськими лідерами, у них якісь реформи там потихеньку починають впроваджуватись. Так, тяжко зі скрипом, це типу а-ля Росія, тільки вже без одної лапки. От і все. Він цього не дасть зробити.
Ось.
І він не дасть, ну ти собі можеш уявити, от ти президент держави, ти нормально дружиш з агресором, більш-менш нормальних відносинах, і, і в досить дружніх відносинах з сусідньою державою, яка веде з агресором війну. Тут на, е, ворог на твоїй території починає йти в наступ. Що ти зробиш? Він цього не дасть зробити, однозначно.
Ні, я просто пам'ятаю Грузію.
І по-друге, згадай, коли останній раз е- Лукашенко зустрічався з Путіним?
Давненько. Ну, власне, я просто пам'ятаю Грузію, коли у нас був президентом Ющенко, і човни Чорноморського флоту все одно, російського Чорноморського флоту все одно виходили для участі в бойових операціях Росії проти Грузії.
Ну, чудово, а чим ми тоді їх могли зупинити? Нічим.
Ну так, не могли в тому.
По-перше, у нас е, немає свого флоту. По-друге, е, ця частина розміщення Чорноморського флоту, вона була офіційною орендою. Ми там не мали права зовсім нічого робити.
Але застосування, ми там ноти, певні протести там висказували, але на нас просто не зважали і не звертали увагу. А, власне, якщо говорити про ці фарси, тепер Малоросію, тобто Захарченко, він такий креативний дуже виявився, псевдолідер псевдореспубліки, він постійно породжує якісь нові смисли. Чи є сенс взагалі це обговорювати якось, крім поспішки? Чи можна говорити, що це Кремль намагається якусь нову ідею сюди впровадити?
Ну, це те, що це рука Кремля, однозначно так. По-перше, мені Сашка Захарченка іноді в таких от моментах стає жалко, бо над людиною знущаються, але над ним можна і треба знущатись. І чим, чим частіше, тим краще. От. Ну, з моєї точки зору, я навіть такий невеличкий фейлітон <laughs> написав для нашого фонду. Знаєш, от просто людина сиділа, бухала, йому приносять телеграму, і він дивиться на нуль п'ять і на фуфирік, фунфирік, оці відомі з бояришником. Mm-hmm. Ага, як створити нову республіку? Ну, називаємо її Мала Росія. От є Мала Росія, і тепер буде Мала Росія.
Розумієш, такий сам випадок, він бідний не встиг заявити про створення якоїсь нової республіки чи там нової держави, у нього сразу вже появилось там ополчення у вигляді там Ходаковського і Гіркіна, у нього вже там свої сепаратисти появились у вигляді цілої Луганської Народної Республіки, які сказали, що це, хлопче, ти що, дурак, <laughs> тільки попробуй, ми тобі будемо з тобою воювати.
Тобто вони двічі сепаратисти.
Так, <laughs> ну це взагалі для них перебільшення. Розумієш, якщо подивитись досить глибоко, я там досить не один раз піднімалася розмова про те, що Луганська Народна Республіка і Донецька Народна Республіка, вони можуть між собою повоювати. Вони і так воюють, але поки що в бізнес-інтересах. Тобто у кожного від Москви своє зелене світло на розграбування цих територій. Заводи зупиняються, метал вивозиться, вугілля, там просто воно незрозуміло як продається, і пішло-поїхало. І на цьому, тобто люди мають досить великі кошти, виводять їх в Росію і потім мріють про те, що колись вони там туди втечуть і будуть собі класно жити. Але суть не в цьому. Суть в тому, що мені більше цікаво, коли оці от два народних лідера покінчать життя самогубством, чи їх вб'ють, як Гіві Моторолу. На рахунок Захарченка, я думаю, що якщо все піде в такому темпі з всякими малоросіями, потім наноросіями, неноросіями, я думаю, що ну, попробую спрогнозувати, що до кінця року він помре.
Несподівано.
Несподівано, так.
Як і всі. А з іншого боку, так, якраз хотів сказати, що, можливо, в тому числі конфлікту між цими двома недореспубліками заважає те, що справжніх буйних то прибирають акуратненько, щоб не, не, там пасіонарність була під контролем, скажімо так, і ініціатива.
Ну, може, може бути ще другий варіант. Знаєш, Плотницький теж плотненько, плотненько сидить, він сам плотний чоловік. Він ще те не менш плотно сидить на стакані, як і пан Захарченко. Мені просто здається, що в той момент вони просто до Плотницького не змогли дозвонити, сказати, що от буде мало Рось. <laughs> Можливо, і такі. А, ну,
Не образився, що його не взяли. <laughs>
так, ну, розумієш, під цим соусом все, що... Е, як тільки йде якийсь хоча б невеличкий інформаційний вкид е, про якусь там Малоросію, чи там чи хтось піде в наступ, нашим Збройним силам треба бути готовими, що зараз от щось почнеться, бо кожна там міжнародна політична зустріч наших лідерів е, на тему там перемир'я, там обміну полонених, починається активізація бойових дій, тому що Росія звикла говорити тільки мовою сили. Це ми про це знаємо, це історія. Давайте повертатися іноді назад і аналізувати, що було минулого року на фронті, позаминулого року на фронті. Воно все, воно все ідентично повторюється. Один в один. І зараз в серпні місяці будуть знову масштабні бойові дії, будуть знову локальні якісь точки. Я більше за все переживаю, щоб Красногорівка зараз не було таким початком того, і вона не перетворилась на Авдіївку січня-лютого. Я переживаю, щоб в, в Наприклад, там Світлодарська дуга знов не почала воювати досить активно. Подивись, будь ласка, уважно карту. Донецьк в півмісяця він в оточенні.
Так.
Він реально в оточенні, ну, наполовину в оточенні. Повністю західна частина міста. Західна і південно-західна. Вона в оточенні. Ми, ми е, своїх пунктів опорних бачимо чудово дев'ятиповерхівки, там п'ятнадцятиповерхівки е, неозброєним оком. Як з Красногорівки, як з Водяного, як з Мар'їнки, е, я не знаю, там з Опитного, з Авдіївки, з Крутої Балки, з Кам'янки, з Верхньоторецького. Тобто для нас е, тільки один вивід, що противник буде при, на цій ділянці максимально обстрілювати і досить потужно обстрілювати нас, щоб у нас навіть не було думки піти в наступ. І вони будуть намагатись відбити нас трошечки назад. А, ну, по-перше, це безуспішно, і по-друге, вони чудово знають, що ми в наступ не підемо, бо у нас ми за політичне перемир'я, а не військове вирішення питань. Ми вже вперлись в той Донецьк, нам туди тільки треба заходити. Іншого виходу немає. Обходити його сенсу теж немає. Нас заб'ють на світовому рівні. От і все.
Ну, ось, власне, ми на цьому продовжимо наступний відрізок. Зараз у нас невеличка пауза.